Друзі, всім привіт! Це Марійка та Руслан, і це ТІКТОКОШНА.
І тут ми займаємось тим, що дивимось тіктоки.
Тіктоки.
Так давайте вже дивитись.
Це ТІКТОКОШНА.
Нахуй тут тиктокери ебані, блядь, заебали нахуй.
Бачила, що він робить?
Да, бачила, солькою я сипаю. Ти дивишся, що вони готують?
Да, так.
Кажуть, аж захотілося, да?
А знаєш, що це?
Що це? Це картошечка.
Яка?
Легенько піджарена.
На сковородочки.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена легенько на сковородочці.
Плюс ще це, ковбаска.
Плюс ще це ковбаска.
Плюс ще ці яєчка варені.
Добрый день, everybody.
Борис Джонсон, Джонсонюк.
Пес Борис, пес Джонсонюк Борис, танки гриз як Барбарис. Лежить такий блондин, теж як Борис.
Це серіал «Подвійне життя Бориса Джонсона». На вихідних. Сьогодні ж неділя якраз.
Друга війна, а він утомлений. Собака, солдат спить, служба йде.
Коротше, стоїмо з Назіком на блокпості вже під ранок, цілу ніч не спали. Тут до нас якась жіночка підходить і каже: "Йой, ви такі файні хлопці. Покажіть пісюна, я вам куплю енергетик". Назік каже: "Йой, жіночко, ви що таке дурне говорите?"
Йой.
А я промовчав. Потім вона десь, коротше, десь туди пішла.
<laughs>
Коротше, стоїмо.
Але бачиш, один все-таки енергетик це намутили.
Тут.
Енергетик за пісюн.
Ну.
Бачиш, а Назік продовжує стояти без енергетика.
Може це засоромився просто.
Може вже випив.
Засоромився, енергетика не отримав.
Це тіктокошна.
Як на фото створювати враження справжнього воїна? Отож, береш в руки автомат, права нога попереду, повертаєшся ліворуч і пиздуєш на фронт.
А, ти спочатку подумала, що це якась методичка цього інстаграм воїна партії Петра Олексійовича, щоб
Що це? Як зробити вигляд, що ти воюєш?
воюєш,
Ви чуєте вибух. Це працює наша артилерія.
як всім показати, що ти щось робиш, да?
Що ти дуже зайнята людина, да.
Ага.
Потеряли дрон і потеряли бойця. Спочатку дрон, потім пішов його шукати в соняшнику. І ні його, блядь, ні дрона, ні хуя. Тосік!
Прикинь знайти дрон там в полі, який десь приземлився, і піди знайди.
Тосік! Це ми стоїмо на криші машини.
Вони ж стоять, дивляться, може він з'явиться як лисичка, то есть під снігу, знаєш? Як...
Отакий піздець.
А може знаєш, чого його не видно? Він по справах, може, присів, а там цей.
Пересміхуються з жіночкою.
Жіночка. А жіночка йому показує дрон. А він. Ідемо далі.
Блядь, наш швидкий мобільний загін розвідників на велосипедах, на роверах. От зараз будемо куштувати. О, лопаточки забираємо, сокироньки.
Вони на великах розмотали танк з окупантами.
Нормально.
Нормальний батальйончик велосипедний.
Дякую вам, наші. О, дякую вам, товариші.
Тор? Тор був в танку, походу, він теж постраждав. Вони сильніші, ніж Тор на роверах.
Наша трансляція швидкомобільного розвідувального загону 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону завершується. До побачення, до наступних серій.
Серій. Серіал.
То вони проїдуть далі по трасі, такі кілька серій і назбирається. І серіальчик получиться.
Серіальчик про танчик.
Серіальчик, як не туди заїхав танчик.
Самое страшное ночью, блядь, это когда ты вот так выходишь, блядь, поссать, и тут вот такая хуйня.
Що це?
Очі.
Ля.
Це очі блистять.
А потом подходишь ближе, думаешь, блядь, я ж вас не боюсь, нахуй.
Однаковий.
А это овцы, блядь.
Нормально, десь в селухі, да, овці такі тусуються.
А чого вони не сплять? Може, вони взагалі не сплять?
Я не знаю, мені здається, що сплять.
Може, вони це, вдень вони пасуться, бо бачать траву, а вночі не бачать траву, то ходять і...
Не бачать траву просто.
Та, бе трава, бе трава.
Ма трава!
А тоді сонце сходить, і вони такі: о, трава. І починають знову пастись. Друзі, дивіться інші випуски тіктокошної. Ось, пригнися тут. І підписуйтесь на канал, можете поповнити нам трошки баночку. Дякуємо за донат. Адвокат Кокос закинув донатік. Дякуємо. Кому треба крутий адвокат, одною рукою він може розлучати людей, а іншою може вирішувати земельні спори.
Поділіться цим відео з вашими друзями та поставте вподобайку.
Слава Україні!
Це хто? Це тіктокошна.